Ми, працівники Липкуватівського аграрного коледжу, сьогодні вийшли з мирною акцією звернутися до депутатів районної ради, щоб вони підтримали нас і звернулися із проханням захистити землі, які забрали в нас рейдери. Ми вийшли відстоювати своє. Ми ні в кого нічого не забирали. Забрали у нас нагло землю, яку ми будемо відстоювати. Це наше право. Я не представилася, я голова профспілкового комітету Липкуватівського аграрного коледжу Людмила Кулініч. У нас квітуче, прекрасне село, де є коледж, який навчає дітей, прекрасних спеціалістів виходять, і всі дякують нам. Більше 110 років цей коледж вже існує, і завжди він процвітав. Були, звичайно, времена, це для всіх трудні времена, коли нам теж тяжко було. Але на сьогоднішній день ми вибралися з цього, ми не беремо кредит дітів, ми працюємо на органіку, ми людей кормимо доброякісними продуктами, не ті, що зараз сусіди наші. Ось ми 15 років боролися за те, щоб оформити органічні поля і сертифікати сертифіковані. Сьогодні фермери, ті, що захопили, за один день залили хімією і все. І все, всьому нашому труду 15-річному все скінчилося.
В управлінні, ви мене чуєте чи ні? В управлінні.
Ви депутат, ви должны позаботиться за нас, за людей.
Алло? Євгенія Васильівна, здравствуйте. А де ви зараз?
Мы ваши избиратели. Ну,
Ви дома? А ви будете о 9 годині тут?
да. Ну,
Да, бо ми ж тут з вами фігуруємо, що ми землю віддали.
Конечно, конечно, ви ж віддали.
Вопрос, це Липкуватовка, ну яка? Тут ось плакати, наш, ваш, я їх сфотографувала, тому що надо, я розумію так, що будемо в суд подавати по відношенню до цього питання.
Та вас суди всі закуплені, конечно, вам все.
Так а вам бажано тут бути і показати всі документи, розумієте? До яких ми маємо відношення, до яких не маємо.
Вся Україна підтвердила.
Бо мені щось говорять люди про те, що ви на суді сказали, що за моєю вказівкою ви винесли питання, винесли
Слава Богу, прокуратура вже розібралась прокуратура.
за межі чи в межі, що ви там внесли, не знаю, за моєю вказівкою. Не було такого. Ну, приходьте, пожалуйста, розкажете. Тут і телевідення, на камері це все розкажете.
Нас було там на суді багато. Перед... Да.
Все добре. В зв'язку з цим я і була на прийомі в обласного прокурора, щоб
Ну і що?
Зробили нам хуже.
зупинити це питання.
Ви ж
Що ви сказали, що у нас вони не
Ви ж не
Підождіть.
обробляють?
відстояли нас, у прокурора ви не відстояли нас, а втопили. Ви розумієте, в чому
Ви спеціально
Скажіть, будь ласка,
проблема?
пошли.
чого?
Ну як? Він же ж нам сказав, яку ви інформацію донесли йому, що після того...
Я йому донесла інформацію, що
Розкажи лист, який вже є у нас від прокурора, від прокуратури.
аграрним коледжем земля не оформляється, а
Не обробляється.
не оформляється, але обробляється.
Нет. Ага.
Земельної документації на сьогоднішній день немає.
Нет письменного повідомлення нам.
Добре, скажіть, а можна задати вам питання?
Нету. Вот вы, прежде чем к прокурору идти, к нам должны были приехать как депутат и
Скажіть, будь ласка.
Да.
собрать сходку.
Собрать и сказать, что у вас так и так, вы на грани разорения, у вас нет земли.
Люди добрі.
Вы остаетесь без работы.
Що ваш Таркан такий пересякий,
Всю інформацію.
Понимаете, вот
а ви люди добрі.
Уже Таркан
Ні, ну,
почему вы не одолели?
такий пересякий, да?
ні, ну ви ж так.
Ну, скажіть мені, будь ласка, чому навіть із березня місяця нічого не роблено було?
Конечно, конечно. Як це не роблено?
Та ми не чуємо. Підождіть, хорошо, все, тихо, тихо, тихо.
З 2007-го перетини тільки нам ставили.
Дивіться, підождіть.
Ми оформляли землю.
Директором вашим.
Я нічого.
З 2007-го.
З 2007 року ми почали оформляти цю землю. У нас є і рішення і Бірківської ради, і протоколи, що вона в нас, що ми є користувачами землі.
І дозвіл був вам наданий для оформлення.
І, да, і все,
І кадастрові номера є.
і все це в нас було. Ви що, не знали, що у нас оформляється в процесі оформлення? Ви розумієте?
А скільки? А як вона може 7 років оформлятися?
А ми
А так, що перетини ставили.
Поясніть мені. Не спішіть, не спішіть, не спішіть.
ну дайте я вискажу, підождіть. Сейчас уже нам державні люди говорять, так а що ж ви так їздили? Треба ж взятку було давати, по $200 за гектар. Де у нас такі гроші в бюджетній організації? Це ж нікому не секрет, ми ж не діти, ми ж не в дитячому садикі. Ви прекрасно знаєте.
Естественно, я прекрасно понимаю.
Да. Нам не оформляли, тому що ми взятки не давали.
З 2007
У нас з 2007 року починається то один перетин, то 8, то 16, то 1, то 8, то 16, понімаєте? А зараз от в оренду взяли за один місяць.
А скажіть, будь ласка, хтось говорив про це, те, що у вас, чому причини, з яких не оформлялась документація, хтось говорив їх, називав?
Переписка вся є.
Ну скажіть мені, будь ласка, чому ми з вами ні в 10-му році з цього питання, от ніхто з вас не приходив і не говорив, що проблем немає, що є проблеми?
Хто це? Так ми ж свято вірили, що державна організація, державна, ми ж не до аферістів, яких що однодневка фірма.
заплатили 100 тисяч.
Ми заплатили гроші, як положено, по квитанції.
Так запитуйте тепер з цієї організації, запитуйте.
Ми ж, ну, так ми запитуємо, запитуємо.
А тем временем земля ушла.
А земля ушла тим временем.
Запитуємо до сих пор.
Ми ж
Ну, от такі слова прозвучали, раз вони звучали, то хочете відповідайте, що от вкрали землю у них і ви в якійсь мірі причетні до того, що земля ця вкрадена.
Ну, я ще раз вам повторюю, коли в 13-му році, в 14-му році, на початку року, мені стало відомо про те, що земля почала роздаватись обласним управлінням, з цього питання я звернулася в обласну прокуратуру для того, щоб призупинити це питання. І на той час питання було призупинене. І Липкуватівському аграрному коледжу необхідно було в той час дуже швидко займатися оформленням документів на використання цієї землі. Чому це не робилося, я вам сказати не можу. На це відповіді може дати керівник безпосередньо цього підприємства Микола Петрович Таркан. Він може дати відповіді на це запитання. Те, що
Конечно, потому что вы уверены.
Не один чоловік чув, понимаете? Не один.
Понимаете, чи ні, бачите, ви ж саме ви бачите, ви це понимаете, вам надо от нас отгавкаться. Вам надо отгавкаться.
Не нравится. Никто не говорит, что она такая. Вы удивите меня, на данный момент директор замовлял вашу документацию в 2007 году, а вы, вернее, распоряджение получил в 2007 году, а звернувся за ее виготовленням только в 2009.
А вы почему письменно никого не предупредили?
Подождите, подождите. А почему вы не ответили на мой вопрос?
Никого нигде, ни в седьмом, ни в восьмом, ни в десятом, ни в 11-м, ни в
Почему за 2 года вы ничего не сделали?
Да, мы 100 тысяч заплатили и делали, а нам береты не ставили.
14-м. Почему вы не предупредили?
Так что не надо тут рассказывать.
Так это технический момент.
Земля украдена у нас и продана.
Не то, что украдено, это точно.
От подивіться, ви як до мене, як до керівника ви звертаєтесь.
Вот понимаете, я еще раз повторю вам, еще раз повторю.
А чому ви не звертаєтесь до Миколи Петровича, який є керівник?
Значит, они должны были нас предупредить о том, что земля ваша, при том, что вы не оформляете или не обрабляете, или что-то какой-то другой случай, земля должна была быть переведена только после того, когда предупредили Липковатовский аграрный колледж.
А, де? Євгенія Васильівна. Євгенія, та я хочу одне питання задати, бо мені ж тут говорять, що ви сказали.
За месяц, за два. Что там в земельном законе сказано? За месяц. Но они должны были предупредить нас о том, что в письменном виде. Но этого не было сделано. Поэтому все были подставы, подставы для того, чтобы землю украсть. Это единственное.
Попередить про що?
Попередить про то, що наши земли в количестве 4271 это сельхозугодий и 4890 гектар это общая земля. Они должны были быть предупреждены мы о том, что они будут переведены в земли запаса, выведены из земель сельскохозяйственного призначения в земли запаса. Вот это письменно они должны были, прежде чем перевести, предупредить нас и дать какой-то термин. Или месяц. Там есть термин, что мы должны были что-то...
Так говорять, що вони й були в запасі. Тобто,
Значит, не было ніколи в запасе.
Нет, у нас земля
Нет.
а яку вона мала...
Справку, подтверждающую о том, что наши земли мы получили в январе месяце, числа 14, не знаю, сейчас тут нет бухгалтера, 15 года, о том, что наши земли нам Воронина Евгения Васильевна, вот она стоит, это начальник земотдела Новодолажского района.
15-го года.
Значит, она дала справку такую, подтверждение, что нам нужно было платить налоги. Мы попросили количество земли, которое у нас находится. Она подает справку подтверждения о том, что Липковатовский аграрный колледж на такое-то января 2015 года не имеет ни одного гектара земли. Нет земли у нас. И земли выведены в запас. Вот это мы официально узнали в январе этого года, а выведены не в январе 15 о том, что письменно подтвердили. А земли были оформлены не нашими, а ихними арендарями где-то в ноябре 2014 года оформляли. А перед этим зам главы администрации, или он что тут исполнял, я не знаю, Руднев, в сентябре месяце встречался на поле с нашими, это бригадир вот тут стоял, Мандрыка Михаил Иванович, в присутствии комбайнеров уже выгонял с поля, что вы тут делаете, это не ваши земли. Они знали, администрация наперед знала, не в январе месяце 15 года, а они знали это в сентябре, в августе и так далее, что у нас уже земли нет. Поэтому мы обвиняем администрацию правильно.
Что они не могли нам оказать помощь. Они поддержали другую сторону. Это же самая Воронина, она не смогла нам оказать помощь существенной. Она должна была как-то сказать: люди добрые, приехать, если вы не оформите в течение месяца землю, вы должны остаться без нее. И больше к нам уже не ходить с поклоном, не просить ничего. Но этого не было сказано ни в устной, ни в письменной форме. Что можно еще говорить? Тут говорить нечего.
Нет, Нет. А следующий визит наш буде з машиною навоза і з нашими коровами, і свиньми, і сюди висипемо біля адміністрації. І хай дивляться.